Привіт, мої хороші! Сьогодні я з вами продовжую читати Степана Руданського спів... співомовки, але хочу, щоб ви добре вслухалися в ці рядки і почули, чи все це таке можливо, що він тут пише. От послухайте другу частину. І от вже я підріс. Літ десяток було, дід ходив ще без штанів, а батька й не було. Отже, він каже, він вже підріс. Дід ще був маленький, в штанятах ходив, а тата ще не було, а він вже є. То бувало, коли хто в гості запрошає, то дід сяде на полу та мене питає. А хто ж, сину, піде з нас, то я його гладжу. Та хто ж бо, скажу, не пішов, все то єдно кажу. Все одно, так? Бачите, чуєте, яка мова. Або я піду туди, а ви сидіть, діду, або ви собі сидіть, а я туди піду. Так, воно й те саме, правда, лише по-різному сказано. А зимою холодно, нічим затопити, то питається дідунь, що сину робити? А що ж, кажу, тра комусь їхати в дубину. То буває, каже дід, а хто ж поїде, сину? То я, кажу, хоч сидів, а я не поїду, хоч посиджу я за вас, а ви їдьте, діду. То, бувало, їде дід, а раз таки у біса потягнувся вже і я за дідом до лісу. Тільки сходив у ліс, аж купа ломача, я сокирою губ-губ, заєць під ломача. Ломача – це гілки лом, е, накладені. А ми собі не страшки, гутюга на зайця та живенько до ломач, аж там сиві яйця. Заберімо, заберім, зважили дрючками, то на силу, що згорнув у шапку руками. Це виходить, що заєць е, яєць наніс, так? Бо там сидів заєць. Отож я їх і приніс, а в нас на ту пору розквокалася свиня. Чуєте, свиня <laughs> розквокалася. Квочку коло двору. Пійміть, діду, дід пійняв, посадив на яйця. То ми мали шість волів, як орлів від зайця. Отже, заєць яйця наніс, правда, таке можливе. Свиня висиділа їх, і вийшли воли, орли від зайця.
Слухаймо далі. Зараз таки я запрягли, припічок зорали, та такого ж, кажу, ми то хліба мали, що як то вже нам женців прийшлося збирати, то безрука я якась сама прийшла жати. Так, без рук прийшла ще жати. І вони так багато мали великого урожаю. Так? І нажала ж вона нам, та кіп наскладала, і стебло вже е, не було, та так іще жала. А що, сину, каже діду, треба спогадати, а де ж то ми ті скирти будемо закладати? То бувало, я сиджу, а, та й дідові раджу, адже в нас комин є, на комині, кажу. На комині, як складем, то не тра сушити, а на печі, як Бог дасть, будем молотити. Чуєте, де вони молотити і сушити мали? То бувало, святий хліб аж комен колише, єдня тільки нам біда, що клю, вклюнулись, вклюнулись миші, тобто завелися. І кіт якось на полу із дідунем грався, від дідуня гиць на піч в закутку закрався. Та як хвостиком замахнув, лихі б його з'їли, то на е, помийницю скирти так і полетіли. Тобто всі попадали на землю. Е, якщо я <laughs> продовжу вам читати ще одну, то вже дочитаємо цю оповідь, а там буде про пана Івана в дорозі. А то вже дід підріс та й одубився, після нього через рік і батько родився. А, та ото вже тра було батька мені вчити, але зато я навчив, то то було жити. Тобто, як жити йому. Чуєте, яка цікава бесіда, яка цікава говірка. Все було б у нас єдно, все одно, так? Здатність, і заможність, і хазяйство, і ремесло, і смак, і набожність. Мати е, любить все парне, а ми з батьком кисле. Мати парить по селу, а ми собі киснем. Мати ходить цілий день, тільки оглядає, а ми з батьком уночі вудку закидаємо. То бувало таки так, в добрую годину, як наклюнеться кожух, то тягнем свинину.
Це виходить, що вони ходили та й два крали, все збирали в міхи. Купувати коли що, то рука дрижала, зато купим, то по нас аж земля движала. А набожні, що були, то сохрани Боже, як до церкви серед дня і не пустять, може. То бувало вночі церкву підкопаєм, помолимось хоч на час, таки повклі... повлізаєм. То так собі розжили, що в світлицю мали, світилося туди глянь, лиш стовпи стояли. А одежі, що було, Боже, твоя воля, вісім було свит бери і все тіло голе. То й хазяйство таки ми порядне мали, бо сусіди навкруги у два плуги орали. Та й воли, які були, рога, рога не дістати, бо то чорт його і мав кому доставати. А як поле ізорем, то вже чиє краще, то не наше, чуже, то чуже не наше. А раз мати таки нам збитки зробила, взяла батьковий кожух та й гречку накрила. А худоби було шмат, гречка лиш біліла, тож з кожуха аж пішла, чисто гречку з'їла. А було б таке у нас, що ми в лавки мали, та все-таки через ню і то позбували. А як умерла де було, домовини взяти, мусили вже для біди і лавку віддати. Та ще потім по біді й по обід справляли, взяли свій понадстав, людей поскликали, та й прос... просимо їх удвох, пийте юшку, люди, як вип'єте те є все, то там рибка буде. І тепер ми розійшлись, батько шинк тримати, а я не так до шинка, як люблю орати. Батько п'яний вже держить за шинок рукою, а я орю, як уп'юсь, носом за корчмою. І бачите, як е, ось така народна бесіда, мова була, як, якою написав автор, описав ось це таку, такому ю, е, смішному, можна я скажу попростіше. Тому що, якщо вже в даний час, то сказати, що це якісь небелиці, так? Що такого не може бути те, що він оповідає, що він вже народився, батька ще не було, що дід ще штанята ходив малих, а в нього вже він діда вчив.
Ось це, напевне, автор цей Степан Руданський написав такі твори для того, щоб вечорами могли почитати люди, посміятися, трохи розвеселитися і послухати таку давню мову. У нас ще є поселення, які також такою мовою говорять. Це в нас у горах, в Карпатах, так, кажуть гуцули, так, мають ще деякі такі говірки на, на Закарпатті, такі в них є бесіда, яка нам не все зрозуміла. Ну, мені цікаво, що якби ми ще тут ближче до гуцулів, так, ми вже в підніжжі гір, то ми ще щось розуміємо з цього. А люди, які проживають на Сході, в центрі України, вони, напевно, нічого б не зрозуміли. Ну, я надіюся, що вам трошки було цікаво, що ви послухали і будете знати, що ось така співомовка є, і що вона була написана Степаном Руданським для того, щоб ознайомити людей із давньою такою говірливою мовою. До зустрічі, мої хороші!